Останнім часом авторитетні етнографи й фольклористи України стверджували, на древлянській землі найповніше збереглися унікальні предмети матеріальної й духовної культури наших предків, яких уже не віднайти в жодному іншому регіоні. Свідченням цього є унікальні книги українського народознавства Василя Скуратівського, який народився в мальовничому хуторі Великий Ліс Коростенського району на Житомирщині. Там сьогодні знаходиться етнографічний музей Василя Скуратівського. Великий народознавець видав понад двадцять книг, які показують і продовжують українську культуру, народні звичаї, традиції, свята українського народу, а саме покуть, погостини, святвечір, місяцелік, русалії та інші.
Дитинство Василя Скуратівського припало на повоєнні роки, коли підлітки змушені були підміняти батьків та старших братів, які не повернулися з війни. Неповнолітній Василько у всьому допомагав мамі і навіть прикрашати хату. Витягши зі скрині цілий оберемок дбайливо випараних у золі, викачаних рублем і качалкою рушників, наказувала мама: «Будеш допомагати мені, щоб гарно виходило».
Бачиш, розвівши руками, освітилася радістю мама, наче й небагато треба, а вже інший настрій. А ти питаєш про обереги, про берегиню. Обереги онде, на кінцях рушників. Це такі, щоб ти знав, добрі охоронці нашого осідла, які бережуть хату від всяких злих сил. А берегиня, любий мій синочку, це наша оселя. Усе, що в ній є, що ми нажили, що приберегли от своїх батьків та дідусів, чим збагатилися і освятилися у цій хаті, все це є берегиня.
І все це Василь Скуратівський покаже у книзі «Берегиня».
Після закінчення факультету журналістики Київського держуніверситету імені Тараса Григоровича Шевченка Василь Скуратівський працював у районних та обласних газетах, чимало їздив по Україні, ще збирав фольклорні та етнографічні матеріали, перш ніж народилася книга з поетичною назвою «Берегиня». Це розповідь про український народний побут, звичаї, що складалися та випробовувалися протягом багатьох століть, про любов до рідної землі, повага до батьків, чесної праці, порядності у взаємостосунках. Книга народилася на міцному духовному підмурку, який витворив народ своїм генієм і працею у життєвих випробуваннях. Хато моя, біла хато, мені шкода розлучатися з тобою. У тобі так гарно пахло давниною, рутою м'ятою, любистком, печеним хлібом і різними стравами, печеними і сушеними яблуками та сухим насінням, зіллям, корінням. У твої маленькі вікна так приязно заглядало сонечко, соняшник та інші пахучі зілля.
Ми низько вклоняємося своїй українській берегині, українській хаті, бо саме хата заклала в нас чесноти правди і гідності, зберегла українську мову, вишиванку, тепло печі, вранішній запах свіжоспеченого хліба і віру в Бога. Хата передала нам утаємничені чари зимових вечорниць і літніх досвіток, терпкий присмак материнки, деревію і калини, благословила нас ласкою і мудрістю маминої пісні.
Рідна хато, обернись в хороми, покрийся залізом, красуйся великими вікнами, вирости, піднімись над травами. Хай прийдуть до тебе добробут і гідність і сядуть на покуті. Але в нових будинках ми мусимо залишати найдоцільніше від традиційного житла, взяти на повсякдень усе краще, що збереглося і усвоїлось протягом століть.
З роду племені ми щирі люди, бо любов'ю затуляли гнів. Вірних друзів ми сердечно любим і не проклинаєм ворогів. З роду племені ми роботящі, з роду племені ми сівачі, і від щастя, від земного щастя ми знайдемо згублені ключі. Благословена будь українська хато, що гріє наші душі, нашу плоть. Ні, вже ніхто не зможе відібрати те, що нам дав, навіки дав Господь. З роду племені в нас кров гаряча, брали шаблю ми не раз свою. Не друг знає лютий, не друг бачив нашу силу в кремному бою. Кривди ми напилися до болі, був наш край в руїнах та вогні. Та хто паску ставить нашій долі, скажемо не бути цьому ні. Благословена будь українська хато, що гріє наші душі, нашу плоть. Ні, вже ніхто не зможе відібрати те, що нам дав, навіки дав Господь. Благословенна будь українська хато, Що гріє наші душі, нашу плоть. Ні, вже ніхто не зможе відібрати те, що нам дав навіки дав Господь. Благословенна будь українська хата, що гріє наші душі, нашу плоть. Ні, вже ніхто не зможе відібрати те, що нам дав навіки дав Господь. Благословена будь українська хата.
Батькова оселя, берегиня роду людського, має і високу суспільну цінність. Звідси ми вимандрували у широкий світ з засвоєними громадянськими цінностями, незгасна обитель роду людського, незрадлива колиска його духу. З неї вийшли у широкий світ філософи, поети, співаки, хлібороби, вірні захисники нашої вітчизни. Кожен з нас виходить у світ з батькової світлиці, і від того, якими духовними критеріями освятиться людина в юному віці, залежить її громадянська позиція, наш моральний мікроклімат.
Бо людина завжди повинна знати, звідки вона пішла в життя. Вітчизни без рідної хати не було й не може бути. Батьківщина починається з рідного порога, а отже, з батькової домівки. Уклонімося їй, хаті, яка вивела нас на безмежні овиди житейські. Промайне десять, двадцять, п'ятдесят років, зітруться у вашій пам'яті багато подій, забудуться люди, зустрічі. Але що б не трапилось у житті, ми завжди повертатимемось у світ свого дитинства, до рідної берегині, до своїх батька і матері.
Все це Василь Скуратівський показав у своїй книзі «Берегиня».
Книга «Дідух» Василя Скуратівського чи не найбільш повне зібрання календарних свят українського народу. Автор щедро ділиться з читачем своїм знанням духовної культури нашого народу, його обрядовості, традицій, фольклору, що сягають тисячоліть. Висока моральність предків, щира приязнь у стосунках, взаємодопомога, тонкий естетичний смак і, головне, високопоетичний культ пращурів, шанування свого родоводу – все це гідне наслідування нинішніми поколіннями. Серед найбільш численних календарних свят, включених в книгу, Василь Скуратівський показує свято «Андрію, я тобі коноплі сію» – грудень, та свято «Зійди сонечко на Івана» – липень, які продовжуються і живуть по сьогодні.
Сьогодні Василю Скуратівському виповнилося б вісімдесят п'ять років. Василь Скуратівський, невтомний збирач скарбів народних, мав визнання серед українців. Матеріали народознавчого характеру, тематичні цикли в республіканській періодиці та збірниках були високо оцінені читачами. Редколегії газет «Літературна Україна», «Радянська освіта», журналу «Соціалістична культура» неоднораз визначали автора переможцем своїх конкурсів, а спілка журналістів нагородила його дипломом «Золоте перо». Василь Скуратівський завідував відділом етнографії журналу «Народна творчість та етнографія», був членом редколегії щорічника «Отчий край». Василь Скуратівський залишив зібрані скарби народної, матеріальної та духовної культури українського народу. Цей скарб важко переоцінити.